День один, підвал починається все безневинно. Дитина знає стару ляльку в підвалі, зламану, запорошеному пилком, з порожніми очима, які починають ковзати за кожним кроком. Вона береться безкоштовно з нею, але допомагає, що вона повторює рухи, але із запізненням. Це лякає, але батьки сміються, це просто уява. День два. Кухня наступного дня кукла з'являється на кухні. На ранньому столі стояла миска з фруктами. Батьки показує, що це просто дитина забула її там, але дитина знає, що це неправда. Кукла тепер тягнеться до рук маленької дитини, які вони використовували для нанесення батога. Зазвичай застигло жалібне висловлювання, але очі очі ніби живі. Ти сама її туди поставила, до речі, голос звучить не так уже й рано, як раніше. День три. Ванна уранцова дієта може хлюпати воду у ванні. Коли вона заглядає все у середу, лялька сидить у ванні, знову у холодній воді. Хустка намокла і обертається навколо стику води. Дитина починає кричати, але коли батьки йдуть у ванну, ляльки там немає. Це просто твоя ява, щоразу, коли твої руки тріпотять, коли ти витираєш вологу з пола. День чотири. Ліжко далі ніч дитина прокидається від того, що хтось торкається її волосся. Вона відкидає їх і бачить ляльку, яка знаходиться на краю її ложки. Її голова повернута на бік під неможливо кутом, а очі світяться червоним світлом. Чому ти мене не хочеш? Шепоче лялька, але голос звучить не як дитячий, а як старий, зламаний шепоче, що пробивається до мозку. Дитя кричить, але якщо діти підуть у кімнату, то знову не буде. Проте на подушечці залишається вологим плавним рухом, наче сплакав прямо над нею.